МІСТЕР СТАВОЧНИК, і сьогодні ми будемо грати в UA Online. Так, я вже прокачався. Шостий рівень у мене. Тому вже можу. Так, зараз вкажу, бо я точно не пам'ятаю, але приблизно вже запам'ятав дорогу. До загрузка Дніпро. Дніпро. Все. Їдемо. Там через Львів, якщо я не помиляюсь. Вроді так. Через Львів буду їхати. Причина образа батьків. А що тут? Хтось батьків обзиває, а батьків обзивати нельзя. Батьки — це святе. Так. Ну, я так скоротив. Звісно, так не можна їздити. Ну, я знаю. Так, посередині їду.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Так. Там евакуаторщик поїхав випадково з бит. А, убрали, да? А, ні. Це не те, перепутав. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Зміг мужик виїхати все ж таки. От і добре. Сьогодні такий день був виснажуючий. Що взагалі. Виснажився так. Ей, устав. Устав, салага. На пенсію пора. Як мій один однокласник каже. Так, наступний поворот. Типу той, то по зустрічній смузі. Так, ну я ж надіюсь, мене чутно.
Лікарня міста Дніпро завершена. Понятно. Так. Вже їжджаю в село Медове. Тут фонарі. Охайний вигляд. А що там? А, співбесіда до ТСН, понятно. Вийшов із прямого ефіру. Понятно. Хе-хе. Так. Мені от треба. Медове все, проїхав. Мені треба доїхати до шахти Дніпро. І там буду це возити вантаж. Ой. Язик вже устав. Просто хочеться лігти і все. М'язи, щоб відпочили. А, то бот. Поняв. Бутяра. Так, там вроде ніхто ні. Щоб нікого не підбить, то мене приб'ють. Хе. Так, 173 тисячі. Ну добре. Це я вже переборщив, ну, щоб не втикав на дорозі вставати. А він теж його збив, да? Молодець. О, теж якийсь дальнобій їде. Якраз буду з ним разом. Так, 1 кілометр залишився. І доїду. Віталіна, перешкода. Причина ДМ. Що за ДМ? 4.1. Поздоровався я.
О, все, і доїхав. Зараз будемо брати груз. Ну, зараз може. Виходимо. Почати. Все, поїхали. Пора. Привіт. Тепер трохи приглушений звук. Тормоза, тормоза. Я, до речі, зазвичай тормоза на це не використовую. Вибачаюсь. Спати вже хочеться. А це тільки 18 годин. Ой, 19 вже. Та що таке? Та й. Ой. Та ну що ти твориш? Неадекватний. Якийсь. О, вообще, бач. Болван. Що сказати? Що? Що ти робиш, блін? Неадекватний якийсь тип. Краще закриюсь. Хе, хорош. Ой, розбор дальнобію. Ну, і мене дожене. Дожене. Бо я їду зараз медленно. Досить. Да. О, разворот. Извиняюсь. Проезжай. Давай.
Пропустив їх вперед. Хай їдуть. Бо я їду зазвичай досить взагалі медленно. Тому так. Ей, даш. Давай, їдь. Так. Пум-пум-пум-пум. 111 зараз буду їхати. Це максимум у преміум Рено. Фури. Фури преміум Рено. I'm so sorry. Вибачаюсь. Бабах. Це 10 тисяч всього. Поїхали. Поїхали, поїхали. Ще один, напевно, ще одне замовлення. Ну, може, ще два, щоб 200 тисяч поздоровався. Хе. Ще два замовлення і все. Буду закінчувати відео, бо не дуже довго можу. Ех. Не балуюсь.
Хе-хе-хе, ПП, ВЧ. Цікава причина. 1.12 плюс 1.5 ПП.ВЧ. Не знаю, що це. Так. Якщо не знаєте, як десь, то я вже запам'ятав цю дорогу. Тільки другий поворот. Дякую за увагу. Буду всіх чекати. Що він хоче? Що він бігає? Не поняв, що ствол тримає? Чи що? Що він збитий бігає? Неадекват. Ладно. Будемо їхати. Не, то бита чи що? Хз. 117 навіть так.
Дякую, що пропустив. Зазвичай, да, якщо з трикутником ззаді, то значить то з прицепом. А якщо без, то значить без прицепа. Тому там можна і габарити вираховувати. 19:03. Догадався, де він. Звідки той мужик поїхав. Так.
Я щас гляну.
Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Поворачуємо. Ще й ти поїхав. Міла Мельник. Щось Мельників стока. <laughs> Однокласник в мене теж Мельник. Не знаю. Вже майже 20 хвилин буде відео. От так. UA online, UA online. А в мене всього лиш 40 хвилин залишається, бо батьківський контроль. Що я поставив. Ну, там, час використання пристрою.
І в ітозі я його обганяю. Не, на ровнох. На рівних їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. 111 було. Ну давай, їдь, шуруй. Все, давай, поїхав. Я поїду ззаді. Не дуже я люблю бути першим, тому я завжди їду другим або навіть третім. Дивлячись, скільки людей. А якщо зранку, то приходиться вже якось викручуватись, їхати першим в строю. Бо зранку зазвичай мало кого, особливо якщо рано граєш. Розворот мене дав. Ладно. Скоріше прийдеться їхати першим, бо він досить швидко їде. Ну, бачите, почекав мене, або просто що він врізався, не знаю. Так. Вже 21 хвилину йде відео. Так. Ну, зараз скоро вже доїду. Так. <laughs> <laughs> Так, сюди зараз повертаємо. Бем. Темна ніч. Темно, темно. Темна, темна ніч. Та щоб його качка копнула. Так, ну і зараз. Це і виходжу з гри. І завершую відео. Все, 200 тисяч у мене на руках. Добре, на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бувайте. Гарного вечора, бережіть своє здоров'я і удачі вам в ваших хобі.